Привіт, Clash of Clansери! І сьогодні ми зайдемо в гру знову, щоб створити аккаунт з нуля. Підтримай ідею лайком і підпискою. Підтверджуємо політику гри, і нам пропонує завантажити наш старий аккаунт, але ми будемо створювати новий.
Привіт, шеф, ми тебе чекали. Це твоє село. Життя тут напрочуд дивовижне, але.
Ха-ха-ха, що це? Ще одна ніжна людина?
О ні, гобліни, створи оборону. Потрібна гармата знаходиться в магазині. Купуй, обери місце для гармати, щоб вона зберегла наш таунхол. Ти можеш використати кристал, щоб було швидше.
Проте я не рекомендую. Ха-ха-ха, гобліни атакують.
Ох, це було дуже близько, дякую. Село побудоване на лініях Лея. Воно буде відновлюватись саме. Тримай магів. Підемо ними атакувати на гоблінів.
Натисни на будь-яке пусте місце, щоб викинути туди мага. Твоя перша атака. Раджу використати одного мага, адже він один справиться, а два залишиться тобі про запас. Ось так. Дві будівлі 100% відмінно. Перемога. Перша перемога.
Вау, це було дуже круто! Тепер ми можемо строїти далі. І тепер в магазині ми купимо другого будівельника за 250 кристалів. Еліксир використовується для побудови та покращення наших будівель. Купуємо помпу еліксиру в магазині. Ставимо, підтверджуємо і чекаємо, поки побудується.
Кристали будуть потрібні для нового будівельника.
Нам потрібна колба для зберігання еліксиру, також її будуємо. Ставимо, де нам подобається, натискаємо зелену кнопочку і маємо. Також нам потрібне золото. І ми купуємо місце для зберігання золота. Виставляємо, натискаємо. Все дуже просто, вам сподобається. Також у нас є такий водопад.
Ха-ха-ха. Гобліни, знову гобліни. І ми будуємо ось таку штуку, щоб будувати нашу армію, наших воїнів. Ось так воно буде виглядати. Дивіться, скільки юнітів. А ми заходимо, натискаємо на наших варварів і будуємо. Якщо утримувати, то їх буде відразу дуже багато. Завершили тренування і натискаємо в атаку. Натискаємо на гоблінську фортецю. У нас є два маги, а також варвари. Викидаємо варварів кучкою, вони наших лучниць, башту лучниць прибрали. І, як бачите, за декілька секунд всю базу знесли. Наша ще одна перемога. Все дуже просто. І саме на цьому кроці ми можемо дати нік нашій базі.
Тепер маємо достатньо золота, щоб підвищити таунхол на другий рівень. А клац! І є таунхол другого рівня. Як бачите, багато чого нового, стрілочки все нам вказують, легко вчитися. Тут нам показує, що ми можемо купити або покращити. Заходимо в магазин, ставимо нові помпи для еліксиру, а також золотовидобувну шахту. Розставляємо по всій карті. Також ми собі купуємо нову гармату. Ставимо її в найнеобхідніше місце, щоб покривало захист нашої будівлі. Також ставимо собі башту лучниць. І отак поступово, поступово робимо захист нашої будівлі. Огорожуємо все ось таким дерев'яним парканом першого рівня. Потім, звісно, його можна буде покращити. Тобто ти маєш унікальну нагоду створити своє власне поселення, створити оборонну систему для нього, потім прокачати своїх юнітів і тащити, тащити цю гру, тому що вона дуже різна. На кожному рівні таунхолу є різні нововведення, тому прогресуємо і стаємо краще. Ось тут у нас є всякі подарунки, якщо виконуєш челенджі, за них отримуєш еліксир, золото і всілякі плюшки. Якщо тобі подобається такий контент, не забудь підтримати цей канал лайком. А також підпишися, щоб я знав, що такий контент буде цікавий в майбутньому. А ми будуємо нових варварів, щоб піти в наступну атаку. Проте наступну атаку я покажу, як тільки ми назбираємо 15 лайків. Тому погнали, все в ваших руках. З вами був Гріцмен. Ще побачимось.